Так, у нас в роботі славнозвісна Побєда. Тепер, напевне, будемо називати Перемога. Почали роботу, виставляємо трошки зазори, бо працювали хлопці до нас, понакладали лишньої шпаклі. Тепер стираємо, де треба, підбиваємо, підрівнюємо. На капот зсередини поставили на підсилювач герметик, тому що тут, ось тут планочка терла. Тут трошки є ями, нашпаклювали. Що лишнє стираємо. Поки що працюємо над такими питаннями. І ця сторона аналогічно, тому що канти всі були в шпаклівці. Стираємо, вистукуємо, робимо більш-менш, щоб було добре. Ось така ситуація. Так, четвертий день роботи біля Волги. Чи то не Волга Побєда, маємо такий результат. Ой, вже повиставляли ті зазори, познімали двері, щоб було легше працювати, як бачите. Ось така історія. Тут всюди повибивали, порівняли, щоб було на кантах голе залізо, була шпакля, вона може лущитись. Поперетирали, бачите, все різнокольорове, стерли весь ґрунт, що був лишній. Ось так воно тепер виглядає. Капот теж все повитирали, постирали. Тут мусили підшпаклювати, бо тому що ями були. Рамку теж попідрівнювали. Це вроді було в минулому відео. Ось бачимо, це крило теж все перетерте. Рівненьке, наскільки можливо. І тут теж знята дверка. Знята дверка. Тут мусили нашпаклювати теж. Тут всередині все порівняли. Порівняли до голого металу. Ось така ситуація. І двері. Одні двері вже повністю готові до ґрунтування. Ось зсередини. Бачите, майже все до металу поздирали, бо тому що все лущилось і відпадало. Ось така ситуація. І інші двері те ж саме.
Зсередини повністю готові до першої ґрунтовки. Ось так все виглядає. Так, слідуюче відео, Побєда. Ой, нарешті ми закінчили цю кришку багажника, підвели її до ґрунтування. Бачите, страшненька, варена всередині. Підшпакльовували, все перетирали, здирали, все, що лишнє. Такий вигляд має наша Побєда на сьогоднішній день. Все вже розібране, перешліфований дах, задні крила. Надіємося, що цього тижня перший раз все повністю буде загрунтоване. І заходимо сюди. Вже сьогодні готові до ґрунтовки нарешті. Усі двері. Бачите, позачищали усе, промастили герметиками. Ось так гарно пензликом. Все загрунтуємо, щоб ніде волога не поступала. І так усі двері. Ось такий воно має вигляд. І такі мають вигляд ці двері з іншої сторони. Ось так виглядає. Зараз будемо їх ґрунтувати. Маємо нове відео. Непереможна Побєда. Ось бачимо, після першої ґрунтовки дали машині відпочити, щоб просіла ґрунтовка, шпаклівка. І знову все перетерли, підготовили до другого ґрунтування. Ось бачите, це крило трошки краще, рівніше було. І задні крила теж поперетирали. Будемо ґрунтувати зараз другий раз.
Ось така робота. Так, наступне відео вже погрунтували і маємо ось такий результат. Бачимо, ґрунтовка замотовіла, висохла. В принципі, підготовлено непогано. Таких недоліків сильних не бачу. Бачимо, крила півкруглі, десь може щось, але то так, напевно, і має бути. Ось так вони виглядають. І ось задні крила аналогічні. Все, я, в принципі, роботою задоволений. Все. Йдемо працювати далі над іншими деталями. Так. А це наші двері вже після ґрунтовки. Бачимо, все загрунтовано. Ось так. Ось такий вигляд після перетірки має наша кришка багажника. Бачите, ось вона з двох сторін. Перешліфували, підшпаклювали ще невеликі недоліки. І ось такий наш красивий капот, як бачите. Ось так він виглядає на даний момент. Зараз будемо його ґрунтувати. Ось така історія. Ось так виглядають наші двері після першого ґрунтування і перетірки. Бачите? Ось так. Зараз будемо ґрунтувати їх вже на чисто. Надіємося, що більше ми вже їх ґрунтувати не будемо. Може, десь якісь недоліки, то ще десь якісь місця підґрунтуються. Ну, це вже не локально. Ось бачите, як є. Так, ось і сам кузов нашої Побєди. Вже перешліфували її. Поставили тут в жолобах герметики. Тут зближу, не знаю, чи буде видно теж. В цих жолобах повністю промастили. Тут всередині, де потрібно було на зварювальних швах. Теж. І ось такий має вигляд Підготовляємо її до другої ґрунтовки. Ось так вона виглядає. Панель всередині. І тут теж всередині промастили герметиком. Ось така у нас робота. Ось тут. Дивимося далі. Впала пиленка.